Окей, Google, яку найбільшу вагу може підняти горила? Ой, а мого цуценяти почалась гикавка, це нормально? А чи справді людина не може лизнути свій лікоть? Хм, попався? А тепер сховай язик і опусти руки. Але все-таки напиши в коментарях, чи вдалося тобі його лизнути. До речі, ти знав, що станом на дві тисячі двадцять третій рік в інтернеті є приблизно сто двадцять зетабайтів інформації? Зета що? Окей, давай зрозуміліше. Це десь трильйон айфонів на сто двадцять вісім гігабайтів. І це ого-го.
Ого.
Можеш сам перевірити. Але на звичайний запит «Яка сьогодні погода?» Google видає понад шість мільйонів результатів. То як серед такої кількості посилань швидко знайти саме те, що тобі потрібно? І головне, як не повестися на фейки? Дивись, далі дізнаєшся.
КіберХата.
Ти, мабуть, у курсі, що Google Search – найпопулярніша пошукова система у світі. Але, звісно ж, не єдина. Просто в Google найбільше користувачів, а саме слово «гуглити» вже давно стало синонімом до пошуку інформації. Почнімо з того, як ти зазвичай гуглиш. Вводиш запит, клік по клавіші Enter, клік на перше посилання, яке вискочило у стрічці, готово. Або ж навпаки, якщо потрібно знайти відповідь на складне запитання, то блукаєш довго і нудно. Уже навіть на десяту сторінку результатів перейшов. І все марно. Так, здається, тобі саме час завести в голові нову папку під назвою «Лайфхаки правильного гугління», які я почув у кіберхаті. Погнали! Лайфхак номер один. Користуйся панелью під стрічкою пошуку. Там є розподіл за категоріями, відповідно до того, що ти хочеш знайти. Зображення, відео, карти, все про серіал Wednesday, усе там. А ще там є така кнопочка «Інструменти». Клікнув на неї і відкривається додаткове меню, де можна вибрати мову пошуку. Вибираєш українську і вже менше шансів, що тобі підкине російський сайт. Також можна зазначити часові рамки. Наприклад, щоб прочитати свіженьку новину, тисни за минулі двадцять чотири години. А коли готуєш реферат про період козаччини, вибери ширший діапазон, щоб знайти більше цікавих фактів. Лайфхак номер два. Гугли за допомогою зображення. Повертаємось до нашої стрічки, куди ти зазвичай вводиш текст. Ану, посунь курсор правіше, ще правіше, ще, ще, отут стоп. Коли вибираєш пошук за зображенням, то Google бере картинку чи фото, які ти завантажуєш, і шукає схожі на них. Наприклад, вранці на балконі ти сфотографував прикольну пташку і хочеш дізнатись її назву. Завантажив фото, опа, Google тобі її знайшов. Перед тим, як перейти до наступного лайфхаку, послухаємо тікток-блогерку під ніком Ельвіка. Ви точно бачили її відео.
Як я шукаю інформацію для своїх відео? Я йду в бібліотеку, жартую. Звичайно ж, я все шукаю в гуглі, це займає у мене близько години або двох годин, все залежить від сценарію. Я завжди використовую декілька текстових джерел і декілька відеоматеріалів з перевірених YouTube каналів.
Круто! Поїхали до лайфхаку номер три. Чи ти знав, що можна гуглити не лише за допомогою слів і чисел, а й символів? Наприклад, щоб Google підкинув тобі всю інформацію, яка слово в слово збігається з твоїм запитом, постав його в лапки. А щоб тобі не траплялись російські сайти, наприкінці кожного запиту доставляй мінус ру. Скажи, крута опція, але як бути, якщо російські сайти й далі лізуть як таргани у кожну шпарину? Дивись, у правому куті сторінки ти побачиш зубчасте коліщатко. Натисни на нього і відкрий бокове меню. Бачиш розділ мови? Переконайся, що в тебе всюди стоїть українська і немає російської як додаткової. А про приховані фішки Google чув? Працівники зробили їх, мабуть, просто по приколу. Наприклад, такий. Введи в рядок пошуку це слово, і твій екран похилиться як голова кота, який просить їсти. Прикольно ж? Ну а якщо ти попросиш цю фразу, то екран перекрутиться, як барабан пральної машинки. Тільки обережно, від такого може і почати нудити. Ей, аго! Ти ще тут? Я ще не все тобі розказав. На черзі тікток. Я точно знаю, інфу ти не лише гуглиш, а й тікточиш. Тож послухаймо, що скажуть Марія та Юстина, співзасновниці тікток-агенції Хікс.
Насправді в TikTok зараз присутні всі, напевно, експерти, починаючи від юриспруденції і закінчуючи хімією, фізикою і загалом різні пізнавальні канали так само присутні. Тому важко сказати, яких експертів взагалі немає і яку науку не можна вчити за допомогою TikTok. І загалом під час повномасштабного вторгнення TikTok ще й перетворився на новинний канал, тому новинних пабліків так само багато, які, по суті, так само є інформативними.
Найпопулярніший спосіб пошуку в TikTok за хештегами. І, відповідно, коли ви хочете знайти якусь цікаву інформацію, ви можете два або три рази вбити в пошуку за хештегами цю інформацію, яка вам потрібна, і TikTok буде вже вам підкидувати надалі такі ролики. Алгоритм дуже розумний, тому надалі ви просто будете бачити їх в рекомендаціях, оскільки він адаптовує контент під ваші інтереси.
Створювати контент в TikTok може кожен, тому тут є як і справжні експерти, наприклад, справжні лікарі з досвідом, і звичайні любителі, які можуть тільки починати свою кар'єру і не бути такими ще досвідченими. Тому ми рекомендуємо всю інформацію перевіряти, ще раз гуглити, консультуватися з експертами, особливо якщо це стосується чогось, що пов'язане зі здоров'ям.
КіберХата.
Сенсація! ен ел о над Волинню. Ні, стоп, не так. Сенсація! ен ел о над Волинню. Так краще. Стоп, я забув. Ще сімнадцять знаків оклику. Натрапляв на такі заголовки? А тепер скажи чесно, репостив чи ігнорував? Молодець, що не репостив. Адже це майже сто відсотків буде фейк. Чому? Бо ці всі гучні заголовки ви не повірите, але мало хто знає, лише п'ять відсотків людей. Виграйте смартфон усього за один клік. Просто хочуть затягнути більшу кількість людей на свій сайт. Навіщо? Це називається клікбейт. А що більше людей на сайті, то більше переглядів реклами, якої там буде повно. А відповідно, більше грошиків у кишені авторів цих сенсаційних новин.
Here we go.
А от як відрізнити фейк від нефейку, про це тобі розкаже експертка Оксана Мороз.
Інформаційні сміттярки, вони є у кожному фактично каналі інформації. Вони є як сайти, вони є в Телеграмі, вони є у Вайбері, вони є у Фейсбуці, вони є в Інстаграмі, вони, їх дуже багато є в Тіктоці і в Ютубі. Що це таке? Це канал, який виглядає як новинний канал. Тобто вони дуже чітко мавпують під новинні ресурси. Вони будуть інформувати нас першими про події, які відбуваються, вони будуть давати дуже гучні емоційні заголовки на кшталт «Путін помер, і ми знаємо, коли, в котрій годині, що там відбувається в Росії» і так далі. І е, це буде до нас доходити в різних форматах, у відео, в текстовому, в месенджерах і так далі. Що відрізняє їх від медіа? Від медіа їх відрізняє те, що це, як правило, анонімні ресурси. А в більшості випадках, коли ви зайдете в опис того чи іншого каналу, ви не знайдете там ніякої інформації. Тобто ніхто не несе відповідальність за ту інформацію, яку там транслює. Чому така модель вона є достатньо поширеною? Тому що вони живуть по принципу опублікувати інформацію першими. Якщо ти хочеш публікувати інформацію першими, то перевірка інформації в цьому ланцюжку вона не приймає участі, тому що, ну, якщо ти перевіряєш інформацію, ти її першим не публікуєш, тому що знайдуться інші сміттярки, які це зроблять, поки ти перевіряєш інформацію. Ось, тому це ключовий критерій, як ми можемо розпізнавати, це анонімність. Якщо ви гортаєте стрічку і бачите нібито медійний новинний контент, він вам цікавий з тих чи інших причин. Будь ласка, натисніть на е, цей канал, на цей аккаунт, е, на цей, на цей веб-сайт і подивіться, власне, хто стоїть за ним. Тобто, хто, е, чи людина, чи редакція несуть відповідальність за те, що там публікується. Може це бути блогер. Тому, будь ласка, коли є емоційне включення, е, потрібно дуже прискіпливо інформацію перевіряти.
КіберХата.
Окей, з інформацією ми розібрались. А як щодо фото? Як перевірити, чи воно не фейкове? Натисни правою кнопкою миші на фотографію. І з меню, яке вискочить, обери пошук зображення через Google. Обрав? Молодець! Тепер ти бачиш усі ідентичні або схожі фотографії. Можливо, навіть знайдеш перше джерело, яке аж ніяк не стосується фейкової новини.
Якщо є легший шлях, навіщо обирати складніший?
До прикладу, із відео трішки складніше, але все ж варто спробувати. Просто зроби скріншот найбільш яскравого кадру та закинь його в пошук за зображенням. Це методи викриття фейків, які заберуть у тебе максимум хвилину. Але бувають і складніші випадки. Це коли неозброєним оком складно помітити, що там щось відредагували. Для цього є спеціальні ресурси, які використовують професійні фактчекери, тобто ті, хто перевіряють правдивість новин. Посилання на них ми залишимо тобі в описі під відео. Неодмінно поюзай. На початку цього відео я тобі казав, що Google – це найпопулярніша платформа для пошуку інформації. Так ось, віднедавна в нього з'явився досить серйозний конкурент. Я попросив його представитись тобі.
Привіт, глядачі Кіберхати. Я ваш віртуальний асистент чат G P T, завжди готовий вам допомогти та відповісти на всі ваші запитання. Якщо у вас є щось, про що ви хочете поговорити чи дізнатися, не соромтеся питати.
То що ж таке цей чат джі пі ті? Якщо зовсім просто, то це звичайний чат-бот, такий самий, як у Телеграмі чи Вайбері, але в його основі штучний інтелект. І в цей інтелект запхали велику частину інформації з усього доступного інтернету: статті з Вікіпедії, новини, книжки, відповіді на форумах тощо. А вже на основі всього цього він хутко дає відповіді на будь-яке твоє запитання. Але ж треба знати, як правильно джі пі ті-шити.
ChatGPT не видає вам відповідь, він її генерує. Якщо ви правильно запам'ятаєте це слово, ви зрозумієте, що це як Т дев'ять. Він просто генерує найбільш імовірний текст для вас. І якщо він виглядає вам дуже гарним і класним, це тому, що він на це запрограмований, але він ніколи не знає правильну відповідь. Він просто бере все, що є в інтернеті, і віддає вам в якомусь гарному в середньому форматі. Проте зараз ви маєте все розуміти, що і в інтернеті, і в чат джі пі ті достовірність інформації завжди має потребувати вашого критичного мислення. І вам доведеться завжди перевіряти це і запитувати себе, чи то правильна відповідь, чи ні.
Так як чат G P T імітує текст, тому ви маєте очікувати будь-які фейки від нього. Він може згенерувати вам випадкові посилання, він може вам згенерувати випадкові факти. Якщо ви спитаєте за себе, він, скоріше за все, от просто напишіть своє прізвище, та, і попросіть його розказати про вас. Він, скоріше за все, просто гарно згенерує автобіографію на основі інших автобіографій в тому світі.
Кіберхата.
Головне завжди пам'ятати, що не все, що написано та сказано в мережі, є правдою. Навіть те, що тобі розповів я.
Оце так несподіванка.
Ти можеш поставити під сумнів кожнісіньке моє слово і піти перевірити всі лайфхаки самотужки, щоб точно в цьому переконатись. Хм, чат G P T, як весело завершити YouTube відео і попросити, щоб поставили лайк, написали коментар і дивились наступні випуски.
Час закінчити цей відеоексперимент. Якщо ви не бажаєте, щоб це був кінець, давайте зробимо цей лайковий челендж, поставте лайк, якщо вам було весело, і напишіть коментар з ідеями для майбутніх випусків.
Ну, чат G P T ще вчиться, але про лайк не забудь. З вами була Кіберхата та Микола Мальчин. До зустрічі, па-па!
Кіберхата.